Об'єднана звітність для ФОП. Привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про нову об'єднану звітність. Прошу вас підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми починаємо. До 1 січня 2021 року ФОПи на спрощеній системі оподаткування звітували з єдиного податку та ЄСВ та подавали два різних звіти. Декларацію з єдиного податку до податкової за місцем реєстрації та звіт з ЄСВ до Пенсійного фонду. З 1 січня 2021 року Мінфін затвердив нову форму декларації з єдиного податку та доповнив її новим додатком для відображення відомостей про нарахований дохід застрахованої особи та суми нарахованого ЄСВ. Тобто два звіти об'єднали в один. В електронному кабінеті платника податків цей звіт знаходиться в розділі 1 «Прибуток». ФОПи першої та другої групи подають новий об'єднаний звіт з додатком першим за звітний період рік. В основній частині звіту відображають суму отриманого впродовж року доходу та суми сплаченого єдиного податку, а в додатку 1 вказують суми нарахованого ЄСВ. Строк подання нового об'єднаного звіту для ФОПів першої та другої груп 60 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового року. За 2021 рік звітуємось до 1 березня 2022 року. ФОПи третьої групи поквартально наростаючим підсумком подають новий об'єднаний звіт, увага, без додатка першого. І тільки за четвертий квартал 2021 року подаємо декларацію з єдиного податку та додаток 1 з ЄСВ. Тобто ФОПи третьої групи, як і раніше, поквартально звітуються з єдиного податку та у кінці року звітуються з ЄСВ. Строк подання нового об'єднаного звіту для ФОПів третьої групи 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового кварталу. За 2021 рік звітуємось до 10 травня, 9 серпня, 9 листопада 2021 року з єдиного податку та до 9 лютого 2022 року з єдиного податку та ЄСВ. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.